Айсберг дивних та тривожних рекламних роликів. Phones four U. Дівчинка привид. У дві тисячі одинадцятому році вийшла реклама від британської компанії Phones four U, яка отримала багато скарг через те, що була надмірно тривожною і належним чином була запланована на той час, коли її могли бачити діти. Реклама показувала сцену з наче фільмів жахів, де жінка зустрічається з привидом маленької дівчинки в підземному паркінгу. Дівчинка показує телефон і говорить його ціну. Реклама також містить тематичний слоган «Пропуск наших пропозицій буде переслідувати вас».
Hello, the exclusive Samsung Galaxy Y in white is only seventy-nine ninety-five on pay as you go.
Dead Island – офіційний анонсований трейлер. Це був перший повний трейлер для хоррор-гри про виживання в зомбі-апокаліпсисі, яка вийшла в дві тисячі одинадцятому році. Події відбуваються у зворотньому хронологічному порядку, показуючи в основному жорстоку смерть дівчинки і ситуацію, в яку потрапила сім'я через напад зомбі. Це майстерна рекламна робота, що була створена для емоційної реакції і вважається одним із кращих трейлерів ігор. Перша в історії реклама Макдональдса. Дуже важлива реклама для історії Макдональдса і реклами взагалі, яка була показана в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Саме в ній вперше з'явився Рональд Макдональд, офіційний талісман компанії. Також це була одна із перших реклам, яка використовувала фентезійні елементи і гумор, щоб привернути увагу аудиторії. І це є реклама, яка формувала імідж Макдональдса як місце для сімейного відпочинку і задоволення. Зараз така реклама виглядає дивно, як старий фільм жахів, через низьку якість звуку, тому що звук супроводжується шумом і тріщинами,
And T V fun, especially when you got delicious McDonald's hamburgers.
і зображення, яке має погану роздільну здатність і кольори. Також образ Рональда Макдональда не є природнім, та іноді його порівнюють з клоуном Пеннівайзом. Японська реклама серветок Kleenex. Сумнозвісна реклама тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, яку дивилися в Японії. На відео показано жінку в білому і дитину, одягнену в якусь дивну неіснуючу істоту, які сиділи на сіні і користувалися салфетками Kleenex під пісню It's a Fun Day.
It's a fine day, people open windows.
Реклама викликала багато скарг від глядачів, які вважали її дивною і неприємною. Деякі навіть стверджували, що пісня була німецьким прокляттям, хоча вона була англійською. Крім того, поширились міські легенди про те, що актори і знімальна група зазнали нещасних випадків або смертей через рекламу. Однак це все неправда, і всі учасники реклами живі і здорові. Реклама була знята з ефіру і замінена на іншу. Fragile Childhood – монстри. Частина компанії, яка надає інформацію та підтримку дітям, які постраждали від алкогольної залежності батьків. Ролик зображує те, як діти бачать своїх батьків, коли вони п'ють, і як це впливає на їхнє почуття безпеки та щастя. У рекламі ми бачимо різних дітей, які зустрічаються зі своїми батьками, одягненими в жахливих масках. Це символізує, що діти не впізнають своїх батьків, коли вони п'ють, і що вони бояться їх. Реклама має на меті звернути увагу до проблеми алкоголізму серед батьків і заохотити їх до лікування.
Hiding Place. Розчавіть нас своїми зубами і їжте нас по шматочках. Яка чудова весела пісня.
Trolley, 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 eat us meat back. Trolley.
Puppy Monkey Baby. Троє друзів, які планували просто відпочити на дивані, отримують несподіваний сюрприз. Істота з ногами дитини, хвостом мавпи та головою цуценя ходить з відерцем газированого напою Mountain Dew і танцює під власну захоплюючу пісню. Це щось дуже дивне.
Monkey baby, puppy monkey baby, puppy monkey baby. Puppy monkey baby, puppy monkey baby.
Mountain Dew Kickstart. Dew, juice, caffeine.
Snickers Halloween і Леді з продуктового магазину. Реклама батончику Snickers, яка присвячена Хеллоуіну. Відео показує жінку в дивному костюмі і обличчя, яке вона ховає під маскою. Жінка пропонує допомогти іншій особі купити Snickers, адже його так люблять діти. Ролик виглядить як початок кріпіпасти, який грає на поширеному страху перед людиноподібними об'єктами, а також елементи жаху та гумору, які можуть мати різний ефект на різних людей.
Let me help you.
Oh, uh.
I'm only helping.
Реклама морозива Little Baby Ice Cream. Серія реклам морозива, яка стала відомою своїми досить дивними роликами, один із яких став вірусним у дві тисячі дванадцятому році. Перша реклама показує чоловіка, ймовірно зробленого з морозива, який тримає зменшену версію себе в ріжку, лише для того, щоб виявити, що його також збирається з'їсти чоловік, який виглядає так само. Цей цикл зупиняється лише для виявлення людського язика, який збирається лизати останнього чоловіка. У другій же рекламі зображений цей самий чоловік, який цього разу їсть зі своєї власної голови. Він говорить, а музична скринька грає навпаки.
My pores are so clean and clear.
Перша реклама дуже дивна головним чином через те, що у людини морозива не тільки дуже моторошна посмішка, але й погана гігієна зубів. Також той факт, що вони їдять один одного, і гігантський язик з'являється нізвідки. Закадровий голос хоча й спокійний, але й досить чуттєвий для реклами морозива.
We love to lick. We lick to love. We are love lickers.
Друга реклама дивна із багатьох тих самих причин, що і перша. Єдина відмінність полягає в тому, що перевернута музикальна шкатулка на задньому плані створює додатковий моторошний вигляд, а також чоловік, який їсть сам себе і не моргає в рекламі.
I eat little babies. It keeps me young. It keeps me light on my feet. I spring from activity.
Kinder Surprise – рекламний ролик, який вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році у Великобританії і був знятий з ефіру після скарг, що він лякає дітей. Дія реклами розгортається з людиною яйцем на фоні заходу сонця, який говорить дуже незрозумілою мовою.
Yodel yum and Choco Scrum with multi-pop dies! Oh, grobbly!
Потім цей персонаж був випущений як іграшка Kinder. Berries and Cream. Це відео є одним з рекламних роликів Starburst, який вийшов у дві тисячі сьомому році. В ньому з'являється персонаж, який називає себе маленьким хлопчиком, який дуже любить ягоди та вершки.
I'm a little lad who loves berries and cream. Berries and cream, berries and cream. I'm a little lad who loves berries and cream.
Скоріш за все, ви дивились на його чудний вираз обличчя і прогавили цікавий момент. Якщо уважно подивитися до останнього кадру, ви помітите, що валіза, яку він упустив, тепер зникла. Це було зроблено навмисно, щоб викликати у глядача підсвідоме відчуття спокою та дискомфорту. Дитяча реклама PlayStation три. Це був оригінальний рекламний ролик для ігрової консолі PlayStation три, випущений Sony у дві тисячі шостому році. Керівник відділу маркетингу PlayStation пояснив за цю рекламу, а саме, що він сказав, що вся ідея полягала в тому, щоб показати широке розмаїття емоцій, яке може викликати PlayStation три. Інша тема, яку ми розвиваємо, полягає в тому, що потужність PlayStation три настільки приголомшлива, що все, що знаходиться в безпосередній близості, є свідком цієї приголомшливої потужності. Тож ця лялька викликає цілу гаму емоцій, від сміху до плачу. Тобто весь сенс і загадковість цієї реклами означає, що ми бачимо емоції ляльки від потужності PlayStation. Лялька Baby Secret. Рекламний ролик Baby Secret показує дівчинку, яка смикає ляльку за ниточку. А лялька каже
Я хочу тобі дещо сказати.
страшним шепотом. Під час розмови рот ляльки рухається дивним чином, і якщо прислухатись, то можна почути
Я хочу тебе колись вбити.
Рекламний ролик ляльки-вбивці. Все в цій рекламі просто моторошне. Психодемонічний сміх ляльки, особливо коли це майже єдиний звук, крім діалогу, який лунає в рекламі. Може бути вдвічі моторошніше, якщо подумати про те, як звучить цей сміх, коли батарейки ляльки починають розряджатися. Раптові обриви, коли діти повертаються, також дивні та роблять ролик ще більш жахливим, так само як і голос диктора.
Рекламний ролик цукрових рисових пластівців. Цей доброзичливий клоун із задоволенням їсть миску цукрового рису Crinkles у рекламі шістдесят сім років тому. Але він ще не знає, що через роки він буде схожий на клоуна з фільмів жахів. Певну роль в моторошній атмосфері відіграють вік і якість реклами, а також занадто захоплення продуктом, який він рекламує.
Honey and sugar make it different and wonderful. A circus of fun to eat. So you crinkle on down to the store for Post Sugar Rice.
Додаток піци спільно з персонажем Хацуне Міку. Сумнозвісне відео, яке було опубліковано за день до появи додатку, містить відео з колишнім генеральним директором японського закладу піци Скоттом,
Hello, everyone. I'm Scott, president of Domino's Pizza.
який розповідає про різні функції і про те, як був створений додаток. Одна з функцій, яка використовує доповнену реальність, що, можливо, є першим мобільним додатком з такою технологією.
The live performance. A live performance of Love for Night, produced by Domino's Crew. Here we go.
Додаток був запущений у березні дві тисячі тринадцятого року і став інтернет-мемом після того, як ця реклама стала вірусною на YouTube. Рекламний ролик з назвою «Відпустка». Рекламне агентство The Richard Group і Orkin виконали чудову роботу, створивши ролик, який є водночас смішним і трохи тривожним, як і сам бізнес знищення шкідників. У рекламі показано сім'ю, яка повертається з відпустки і виявляє, що їхній будинок кишить щурами, які розважаються з речами родини. Це, мабуть, наймерзенніші щурі, які коли-небудь фігурували в рекламній кампанії. Не дозвольте шкідникам захопити ваш дім. Реклама піци Dimes and Critters. Мабуть, усе, що знято на пленку, зараз має злегка кріповий характер. Додаткового настрою тривожності додають костюми різних тварин.
That melted cheese and tasty sauce, mmm-mm. And by the way, the entertainment by the Critter Band is free.
Прокидайся з королем. Серія рекламних роликів, які були випущені компанією Burger King у дві тисячі четвертому — дві тисячі сьомому роках. Реклама показує ситуацію, коли чоловік прокидається з королем, який пропонує сніданок від Burger King. Реклама має гумористичний та дещо жахливий характер, оскільки люди були здивовані та налякані присутністю короля в їхньому ліжку. Chicken Munchies. Реклама була знята у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і використовувала техніку стоп-моушен анімації. У ролику показано, як щось ніби шматочка курки з'являється на кухні і починає їсти запечену курку. Якщо так подумати, то стає зрозуміло, що воно їсть своїх родичів. Це було зроблено для демонстрації якості та смаковитості продукту. Кафі, автомобіль. Я був шокований, коли дізнався, що це є реклама енергетичного напою. Я думаю, цей ролик знають всі, але я все одно нагадаю, обережно, тому що в кінці буде скример.
Масовий вбивця. У пікантній рекламі показана пара, яка займається статевим актом, а лише наприкінці розкривається, що чоловік німецький диктатор. Така реклама мала на меті показати, що СНІД є найбільшим вбивцею в історії людства. ВІЛ благодійні організації засудили рекламу як образливу для хворих на СНІД. Skittles, поверх дев'ять з половиною. Той факт, що це не має нічого спільного зі Skittles, мене лякає. Це має бути фільмом.
I'm sorry.
If I had asked, what does meth do to your brain? Does meth make you hear voices? Or if I asked, can't you just stop doing meth? My mom wouldn't be asking.
Oh God, what did you do? Hold on, baby, hold on, please. Honey! No! Oh, no, wait, no.
тридцятисекундний телевізійний рекламний ролик, який був частиною кампанії, спрямованої на запобігання зловживанню метамфетаміном серед підлітків та молодих людей. Це найбільш насичена та реальна реклама, яка розриває серце. Брудний диявол, Екзорцист. Страшна короткометражка, яка є однією з найефективніших реклам на тему жахів. Тим, кому сподобався фільм Фрідкінса «Екзорцист», швидше за все сподобається цей короткий екскурс в реальність жанру жахів. Спробуйте вгадати продукт, для якого була реклама, перш ніж вона закінчиться. Рекламний ролик японських шин. Autoway Tires показує, чому важливо мати хороші шини. Зомбіфон Phones four U. Це вже друга реклама компанії від мобільного оператору Phones four U, яка пародіювала класичні фільми жахів та фільми про зомбі.
Oh dear. The Samsung Taco Icon is only fifty-nine ninety-five on pay-as-you-go.
Phones for you. Missing our deals will warn you.
Перший рекламний ролик Nintendo D S. Побачити це по телевізору о третій годині ночі було звичайно моторошно. Трейлер Nintendo з подвійним екраном дві тисячі четвертого року. Антишвидкісна соціальна реклама, як вам не соромно. Соціальний ролик, який зображує наслідки швидкої їзди. Досить цікаве відео, в якому поєднуються паралельні історії. Спочатку нам показують кімнату з дітьми і дитиною, яка грається іграшковим автомобілем. Після чого ми бачимо чоловіка з таким же авто, тільки справжнім. Далі в парку хлопчик розганяє свою іграшку, і авто чоловіка виходить з-під контролю та врізається в стіну, за якою знаходяться діти і цей хлопчик.
Reach out my
Ірландська реклама ременів безпеки. Музика така життєрадісна та безтурботна, а людей розкидує як іграшки. Це називається протиставлення, і воно блискуче використовується тут, дає відчуття, що все може статися, коли ви цього найменше очікуєте. Насправді дуже повчальна реклама, тому що вона показує, що якщо ви не пристебнетеся ремнем безпеки, ви не будете єдиним, хто може загинути. Асахі Шимбун – японський рекламний ролик, який ви більше ніколи не побачите.
朝日新聞で。
Реклама леза для бритви. Одна із загублених реклам початка двохтисячних. Відомо тільки те, що це реклама з Венесуели. Соціальна реклама проти пияцтва за кермом. Відео, що триває лише п'ятдесят дві секунди, показує нічого не підозрюючих відвідувачів у вбиральні бару. Раптом вони опиняються віч-навіч буквально із закривавленою головою людини, яка розбиває дзеркало як лобове скло автомобіля. Ця британська програма проти водіння в нетверезому стані настільки страшна, що може врятувати життя. За даними на вебсайті компанії, за останні кілька десятиліть кількість жертв за кермом у нетверезому стані зменшилась. Дякую за перегляд, підпишись і підтримай канал, це дуже важливо для подальшого розвитку каналу.